Зараз я принесу те, що сотворив Бог. Я вам принесу те, що саме дороге Богові. Дайте мені сюди. Господи, коли я це зрозумів, наче знаєш це. Але коли ти осягнеш цю любов Божу, і що ми саме дороге для Нього, тому що Він віддає Сина Свого на смерть, щоб той забрав наші гріхи і нас очистити, коли ми, Він полюбив нас, коли ми були грішними, не ми Його перші полюбили, а Він нас. І Христос приходить на цей хрест, Голгофський хрест, проливає цю святу свою кров. Святий, святий, Він, він називав себе Сином Божим. Так, Він був Син Божий, але Він в більшості говорив, я син чоловічий. В одному разі Він сказав, хто бачив мене, той бачив Бога. Сам Бог іде на хрест. Заради нас. Ви уявляєте, якою ціною ми куплені? Ви розумієте, що сама цінність – це ти, ти, ти і ти там, хто дивишся. Для нього саме цінне – це ти. Людина найбільша цінність для Бога.